Чи можна пити каву натщесерце? Це вічне питання. Звичайно, що це дуже зручно, зранку прокинувся, випив каву і пішов. Але що виникає? Під час того, як ви прокидаєтесь і зранку натщесерце приймаєте каву, вона підвищує гормони стресу, такі як адреналін, норадреналін, кортизол, і разом з цим підвищується ваш інсулін. І таким чином у вас виникає гіперінсулінемія. Після цього у вас, звичайно, що падає цей інсулін, і це супроводжується, можливо, різкою втомою, різкою потребою щось з'їсти. Звичайно, що коли ви п'єте каву, вам не хочеться їсти приблизно до обіду, і це провокує застій жовчі. У вас застаюється жовч, що є ключовим елементом травлення. Кава натщесерце, вона може провокувати.